Доброго дня, дорогі друзі! Середина жовтня. Поїхав на риболовлю на Дністер. Ловити, ну я так думав, що буде ловитися або таранька, або лящ, а може й короп попадеться. Якось так. Поїхав я, як завжди, після обіду. Приїхав на Дністер. Місця всі зайняті. Поїхав на своє звичайне місце, де після мого прохання мене, як правило, допускають <clears throat> до тарілки. І е, якраз там відбувалася зміна, і ті, хто змінювали, цей, е, який їхав звідти, він щось якось так нічого не піймав. А ті, хто приїжджали, хлопці, вони, один каже, ну, ми тут все займемо, тому, тому що нас двоє. А другий каже, <clears throat> що ну, до вечора з однією вудкою там добре. Зголосився на те, щоб дати мені місце, щоб я міг ловити рибу. Як потім, як потім я прояснив, що він вже бачив мене, що я туди приїжджав і ловив рибу. І, мабуть, запам'ятав. Це було в минулому році. І вони приїхали ловити в основному коропа, ну або ляща. Короп, як попередній сусід говорив, що дуже плохо ловиться, взагалі майже не ловиться, але сусід піймав одного коропа, десь, кажуть, кілограма три, ну це одного. І дуже далеко він кидає, і там кормить, і це якось там він його спіймав. Ну, я на це не розраховував, приїхав ловити те, що приїхав ловити. <clears throat> Метод свій використовував такий, як завжди. Дистанція, напрямок, прикормка чорний чесник, кукурудза і опариш. І розклювалося, почав я ловити, це все, все вже було після обіду. Е, тільки що мене засмучувало, ну, нормально клювало те, що, те, що надо, так як надо. <clears throat> Що мене засмучувало, Багато мілких покльовок було. І, а в мене не було гороху, я попросив, попросив жменю гороха у сусідів і почав ловити на горох з опаришем. І е, розмір став трошки м, більший, але клювання стало менше. Якось так нестабільно ловилося. Е, і багато мілку, ну не багато, мілкої тараньки, мілка таранька була. Але була і нормальна таранька. Е, подивіться відео, як це відбувалось на річці. Ось наживка, бачите, горох з опаришем. А тут фанатик чорний часник. Зараз закину і покажу, як воно клює. Ось дивіться, мабуть, видно, як клює. Бачите? Це вже, мабуть, там сидить таранька. Зараз витягну і подивлюсь. Ось така невелетенська таранька, але дуже така, ну, норма, більше норми там, мабуть, є. І така жирнюча, бачите, який, який в неї пуз. А ось щось другий фідер барабанить. Зараз ось я витягнув другий фідер. Ще крупніша таранечка. Дуже нічого так. От дивіться, бачите, яка рука і така таранька. Люкс. Ну, це ще не велетенська. Але вже дуже, а жирнюча яка, дивіться. Ну, на засолку піде тільки так. Риболовля закінчена. Які результати? Результати такі. Спіймав я е, біля норми в районі трьох кілограмів е, тараньки. Ну, приїхав додому, пороздавав там знайомим. Посмажили ми в казанчику. А залишки буду солити на, на, на те, щоб пов'ялити. Ось дивіться те, що я залишив, де тут біля кілограма. Така добра таранька. Звичайно, в цей час вже таранька, ну, в минулому році була така, що це була сама на, на, найменша в районі норми. Десь от, от тут от дев'ятнадцять сантиметрів у цієї. У цієї також дев'ятнадцять сантиметрів. Тобто норма вісімнадцять, а ці дев'ятнадцять. В минулому році це була найменша таранька, яку я, так сказати, ловив. А то була двадцять, двадцять п'ять і тридцять. Але це теж така жирненька, добряча. І я думаю, що пов'ялити її буде дуже смачно. Ну, ось такі результати риболовлі. Я вважаю, нормальні, добрі результати. <clears throat> Що я хочу сказати? Метод р- працює. Приїхав, потемпував трошки, розклювалась. Сусіди дивувались, ходили. У них там також ловилась таранька, але за, за цей час, поки я спіймав там тридцять чи сорок штук, вони спіймали три штуки. А метод добре працює. І ще й і не темніло, я вже поїхав з риболовлі, тому що ну, достатньо було цієї риби. <clears throat> Дивіться канал «Мастерская Жизни». Я там розповідаю конкретно і подробненько, як це робити на річці. І е, ви навчитесь цьому також. Це не складно, але потребує деяких навичок і досвіду. До побачення, до наступної риболовлі. Всього вам хорошого, любові, щастя, здоров'я і е, вдалої риболовлі. Нагадую, день, проведений на риболовлі, в життя Боженька не зараховує. Це ще раз до побачення.